Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Оцей дюрит, так, гумовий бензомаслостійкий рукавчик новенькій компанії ГУМАТЕХ, що нам подарували. От я приміряв. Чудово він пасує обдуву генератора. До речі, в відео подяки я е, вказував в назві, що це обдув стартера. І там навіть в коментарі мені хтось зауважив, що не стартера, а генератора. От, я написав, що це єдиний контур, я глюконув. Ні, це не єдиний контур, я, чесно кажучи, ну, трохи там тарганчики в голові так екзотичну румбу станцювали, то ні, не обдувається стартер на Б М П, то я прогальмував. Перепрошую, тільки генератор у нас дується. Все, і от рукавчик сорок, сімдесят п'ять три сорок У бензомаслостійкий компанії ГУМАТЕХ. Будуть контакти компанії під відео. Майте на увазі. І, в принципі, компанія ГУМАТЕХ забезпечує, ну, мабуть, дев'яносто відсотків, ну, вісімдесят точно, з'єднань паспортизованих, передбачених використанням старої української бронетехніки старого зразка. Майте на увазі, користуєтеся. Конкретно, що ви бачите в книжці з експлуатації військового ремонту і технічного обслуговування бронетехніки, те вони і надають. Все. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.